Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми вирішили зняти наше відео в нашому офісі. Всі вже розійшлись, і ми <laughs> маємо змогу зняти відео. І розпочнемо ми відео про теплицю, яку ми будували. Да, ось. І досить цікавий варіант, тому що перше, ця теплиця розміром 6 на 10, це заглиблена теплиця. Вона вкопувалась в ґрунт, да, ось, ну, вже, так сказати, яма вже була, і ми поставили верхню частину, і це дозволяє зробити цю теплицю досить тепло, тому що вона знаходиться в землі, як землянка. До речі, це досить цікавий варіант зимової теплиці, коли у вас вже є якась яма, заглиблення, тобто там, де можна поставити просто-напросто дах, да, і ми отримуємо світопрозорий дах, і ми отримуємо вже теплицю, термос, яка заглибленого типу, яка досить ефективно зберігає тепло, тому що у нас більша частина в землі, і ми не втрачаємо тепло через бокові стіни. Тут товстий полікарбонат десятка, да, це зимовий полікарбонат, тому що він А. Багатокамерний, Б. Десятка має теплопровідність 3,2-3, а якщо це багатокамерний, він 2,8, 2,9, і це, скажімо так, в 2,5 рази тепліше, наприклад, чим просто скло, тому що, наприклад, тепловтрати через одинарне скло приблизно 6,5-7 Вт на метр квадратний, а у полікарбоната десятки, як я сказав, 2,9-2,8 Вт на метр квадратний на градус. Тобто ми отримуємо дуже тепле покриття. Це перший фактор. Другий фактор: в цій теплиці встановлене опалення. Це турбобулер'ян з підключенням до нього повітряпроводів для того, щоб ми могли ефективно розподіляти тепло по теплиці. Тобто, що відбувається і чому ми використовуємо турбобулер'яни, і чому взагалі вони з'явилися, турбо, да? Теплиці мають високі показники по тепловтратам. Якщо ми беремо звичайний будинок, у нього розраховується опалення потужністю 100 Вт на метр квадратний. Тобто, якщо у нас будинок 100 квадратів, то нам достатньо опалення 10 кВт, наприклад, газовий котел або щось інше потужністю 10 кВт. Цього буде достатньо, щоб опалювати в зимовий період. Для теплиці це буде мало. Тобто для теплиці, за рахунок того, що світопрозоре покриття, вона має приблизно в 3 рази більше тепловтрат в порівнянні, наприклад, з кирпичним будинком або з чимось, або з газоблоків. Да? Тому на теплицю розраховується, наприклад, в середньому 300 Вт на метр квадратний, і це якщо це зимовий полікарбонат, або якщо це подвійна плівка. Якщо одинарна плівка або тонкий полікарбонат, тут взагалі не треба про це розмовляти. Про те, щоб теплицю цю використовувати в зимовий період, тому що, ну, тепловтрати просто величезний і там вирощування просто-напросто золоте становиться. Тому, якщо ми робимо опалення, ми закладаємо в 3 рази більше систему по потужністю для опалення, наприклад, той же самої теплиці 100 квадратів. Якщо ми ставимо булер'ян звичайний, то його природня конвекція, на яку вона розрахована, вона не справляється з тим, щоб все приміщення ми могли перемішувати повітря і вирівнювати температуру в цьому краю і в цьому краю. Саме тому, коли ми використовували, працювали, ставили різні буржуйки, там булер'яни. А чому булер'ян – це найдешевший спосіб опалення для теплиці? Якщо ми хочемо швидко поставити, запустити і воно працювало, ця система буде найдешевша. Ось. І граючись з варіантами того, щоб зробити систему опалення бюджетним, доступним, як кажуть, для кожного тепличника, ми почали експериментувати з булер'янами, але вони не дозволяють створювати системи примусового руху повітря через труби, да, і там є свої мінуси того, наскільки ми можемо відбирати тепло з цього булер'яна, тому що там труби займають, наприклад, всього 50% поверхні самої пічки. Ось. Тому ми працювали, зробили турбобулер'ян, ось, допрацювали, щоб там більш ефективно ми могли максимально забирати тепло. Тобто ми забираємо зі всієї бокової площі булер'яна тепло, і ставиться турбіна. Таким чином ми в 2 або в 3 рази пришвидшуємо конвекцію повітря в теплиці. І таким чином, якщо у нас стоїть, наприклад, булер'ян в цьому краю, то в іншому краю температура не буде дуже сильно відрізнятися, ніж в тому, де стоїть турбобулер'ян. Тому що ми повітря проганяємо, воно конвекції пришвидшеної проганяється. І, наприклад, якщо у нас там теплиця, наприклад, 6 на 10, ми проставили просто турбобулер'ян, то там, де стоїть турбобулер'ян, буде, наприклад, 20, а в іншому краю буде 18-19. Ось. Тут же ще допрацьовано, поставлено повітропроводи, і за рахунок цього ми практично можемо регулювати і вирівнювати, що у нас біля булер'яна буде 20 градусів, і в іншому краю буде теж 20 градусів. Тому що за рахунок заслонок, за рахунок регулювання ми можемо добитися рівної температури по всій теплиці. Саме таким чином і працюють турбобулер'яни, і саме для цього ми і зробили їх, для того, щоб в теплиці була рівна температура там, де булер'ян працює, і в іншому краю. І при цьому булер'ян – це найдешевша, скажімо так, система опалення для теплиці. Коли ми підключаємо повітряпроводи, то це, скажімо, вже професійна система опалення, з якою можна зайти спокійно в сезон, в зимовий сезон, попрацювати. Булер'ян виключили, все. Нам не треба зливати воду, нам не треба потім знову запускати, робити ревізію системи, перепроганяти труби, там, перевіряти на тиск, протікання, все інше. Повітропроводи набагато простіше в експлуатації, легко зупинити, легко запустити, що дуже, дуже, дуже зручно для тепличників. І, до речі, ось у нас один із булер'янів є безпосередньо в офісі. Тобто, наприклад, в чим різниця від звичайних булер'янів, в чим, наприклад, турбобулер'ян відрізняється? Ну, по-перше, ми багато моментів доопрацювали. Перше, у турбобулер'яна знизу є кожух, до якого ми підключаємо вентилятор і через який, відповідно, ми проганяємо повітря. Тобто за рахунок оцих ребер, які беруть 100% площі і знімають температуру зі 100% бокової площі, ми таким чином набагато більше знімаємо тепло з самого булер'яна. Це перший фактор. Другий, ми зробили так, що дуже зручно його чистити, тому що ось тут такий бортик, який дозволяє спокійно потім знімати весь попіл, що остається після праці. Ось, зняли, зібрали і вибросили. Тобто це дуже зручно тут за рахунок цього ось бортика під кутом, який зроблений. Зроблений дуже ефективний екран, який робить так, що у нас ця поверхня практично не нагрівається. Тобто ми її оставляємо холодною. Ну, практично, що можна доторкнутися, коли працює. Дуже зручно регулювати задню заслонку, тобто не треба перегинатися за булер'ян, якщо він досить великий ще буває. Ось, відкрили, закрили. Тобто таким чином регулюємо подачу, тут все легко працює, ну і відповідно і тут. Ось. І, до речі, зразу зроблені ніжки, тобто не треба якусь опору робити. Ось, взяли, поставили, все, він працює. Тобто дуже мобільний, дуже ефективно. Ручки. Ручки виконують дві функції. По-перше, вони дозволяють його переносити, тобто дві людини взяли, наприклад, і потащили. Не треба там щось придумувати, ручки дуже зручні. Ось. Ну і далі сюди можна щось вішати, ставити, сушити рукавиці, взуття, тому що це не є внутрішня поверхня, вона вже продувається, вона вже більш така прохолодна. Ось тому згоріти тут вже нічого не може. Ну і відповідно у нас є рівна поверхня, де можна, наприклад, ставити, нагрівати їжу, підігрівати, використовувати як варочна поверхня. Ось така конструкція, який допрацьований. Є, до речі, промисловий, коли ще зверху є кришка з виходом для підключення повітропроводів. Тому один із ефективних методів опалення теплиці, який найбюджетний, це повітряне опалення з турбобулер'яном, який дозволяє опалювати самі різні тепличне приміщення. І, до речі, не тільки можна використовувати для ангарів, для виробництва і для інших непобутових приміщень. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть гармонію з природою в ритмі прогресу. І кому цікаві варіанти теплиць, цікаві варіанти опалення, переходіть на наш сайт Теплиця Київ.ua. Заходьте на наш телеграм-канал Екотеплиця, там дуже багато корисної інформації і можна собі завжди щось вибрати.